Казка про сім'ю олівців. Жила була сім'я олівців. Якось мама готувала супчик, а тато і синочок займалися своїми справами. Олівчик був дуже неслухняний і вирішив вийти на двір, хоча мама не дозволяла йому це робити. Коли тато побачив, що олівчик пішов, то пішов шукати його. Але олівчик знав, що його шукатимуть, і пішов у ліс. Батько шукав його, шукав і не знайшов. Коли мама перестала готувати супчик, вона побачила, що тата і олівчика немає. Що тата немає, вона не злякалася, бо знала, що коли олівчик ховається, тато йде його шукати. Тим часом тато все шукав, а синочок йшов далі і далі в ліс. Коли ж тато його знайшов, він сказав: «Синку, не ходи в ліс. Якщо ти зробиш шкоди, ти не маєш ходити до лісу. Ми дуже за тебе боїмося». Коли вони повернулися додому, мама з татом дуже попросили його, щоб він так не робив. Мама сказала: «Ми з татом дуже тебе любимо». Олівчику стало приємно і соромно за свої вчинки. Він вирішив так більше не робити. І він вирішив так більше не робити.